Тут ніде не зазначено, що була виділена. Тут зазначено совершенно правильно.
Не виділено, а погоджено, що вони не заперечують.
Значить, погоджено щодо, прошу.
Так.
Значить, ситуація наступного плану. Дійсно, питання на вченій раді, коли був представник НАДАЛ, було розглянуто. І було прийнято рішення, про що повідомлялося НАДАЛ, про те, що дане питання буде вивчено і по ньому будуть проведені певні дії. Ви бачите, що ви отримали лист, відправляв юридичний відділ, тому я в курсі даного питання. Значить, на сьогоднішній день питання, ви зверталися, представники ваші зверталися, відповідно в міністерство. Міністерство погодилося, але лишається це питання відкритим. Чому? Тому що відповідно до закону України про вищу освіту, відповідно до статуту нашого навчального закладу, це питання має вирішуватися тільки на конференції трудового колективу. Це єдиний, прямо в цьому законі записано, єдиний орган, який може винести це питання. Тому надало було попереджено, і йому на його адресу було надісланий лист, в якому повідомлялося, що на найближчій конференції це питання буде вирішено.
Скажіть, будь ласка, а коли конференцію можна вашу скликати? А чому з листопада місяця конференція не скликається?
Конференція скликається раз в рік.
А коли по нагальних потребах, по нагальних потребах, коли є необхідність, може бути і позачергова конференція.
Як правило, в кінці року. Значить, будь ласка, це питання.
З порядком денним відповідним, іменно той, що цікавить, відповідно, заявників. Чому ви це не робите?
Це питання можна буде врегулювати, оскільки зараз червень місяць, тільки з ректором.
Скажіть, будь ласка, а хто вправі скликати позачергову конференцію?
Ну, позачергово, ви розумієте, на статуті написано, що конференція трудового колективу скликається раз у рік, а у випадках крайньої необхідності
Так хто її? Так чому секретаріат, будемо говорити, чи секретар конференції, чи голова відповідно?
немає секретаря конференції, немає такої посади.
А хто тоді, хто тоді скликає у випадку необхідності?
Значить, конференцію скликає або керівник, або представники трудового колективу, певна кількість.
Чому керівник тоді до сих пір не скликав конференцію? Оскільки нагальне питання.
Ну, керівник повідомив голову нашого мера про те, що конференція буде в цьому році.
Коли?
В цьому році.
Ну коли дату конкретно в цьому?
В листопаді шістнадцятого року.
Якась конкретика може бути в цьому питанні?
Значить, давайте так будемо відповідати на питання конкретно.
Ні, ви зрозумієте правильно, ми задаємо питання, хочемо чути, чи ви йдете
Я зрозумів.
Конкретне питання абсолютно.
на зустріч, чи ви уникаєте цієї зустрічі.
Ні, ви почекайте. Ви тільки що, ваш при...
Ми з конференцією вже розібралися, ми почули конференцію.
Ні, я ще не відповіла. Ваш представник, по-перше, взагалі не захотів говорити, тому що дайте йому повноважену особу. Ми почали розбиратися, тому що я володію цими питаннями. Дати вам відповідь, коли буде конференція, я не можу, я не правомочна. Конференція планується раз в рік. Якщо керівник скаже зібрати...
Це чергова, ми говоримо про позачергову.
Ну, я вам ще раз кажу, в статуті і в законі цього не прописано.
Та як не прописано? Прописано позачергову, у випадку не...
Вам показати статут і...
Є у випадку
Так.
Якщо можна, покажіть.
У випадку необхідності.
Ні, то ми будемо через Київ його витребувати. Ось і все. Ми все рівно будемо мати цей статут.
Говори, сонечко, що приніс тобі. Та я ж статут є на сайті, статут не проблема.
То, будь ласка.
Статут, статут, він є типовим, розумієте? І питання.
Ні, статут не є типовим.
Питання.
Вибачте, дивіться законодавство.
Питання правління, питання голови правління, функції і так
Чітко передбачено.
Позачергових також.
далі є типовими. Типовими.
Що це значить типове? Типове — це рекомендовано, це решта.
Ну ви хочете сказати, що у вас не передбачено позачергове скликання?
Навчальний... Я вам зараз покажу статут.
Не передбачено.
Ну це вирішується на, в робочому порядку, на такому рівні.
Ну так вирішуйте в робочому порядку.
Знаєте,
Ну я ж не є представником, щоб вирішити, я можу передати.
Ну, ну ви член трудового колективу.
е, дивіться, просто е, так, щоб емоції гасли, ми трошки вам пояснимо.
О, ваші емоції спочатку з вашої сторони, будь ласка.
Значить, дивіться. Е, так, а я поясню чому. А знаєте чому? Тому що ми вже близько року ходимо, б'ємо пороги міської ради, вас, е, в Київ пишемо, міністерство пишемо, вже близько року. У мене отака кіпа вже документів. Чому, де, на якому етапі тормозиться і зупиняється процес виділення абсолютно законних правах учасникам АТО, те, що хлопці, вибачте мене, але відвоювали взимку в окопах, ми сидимо тут в мирний час і маємо на сьогоднішній день змогу отак ходити, спілкуватись, щось виборювати, а вони там.
Ми ж цього не заперечуємо.
І вони приходять сюди і абсолютно свідомо розуміють і відповідально. І зараз ми з вами це добре розуміємо. Давайте будемо чесні один до одного.
Я перепрошую, на цю
Що з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року можна було провести конференцію. І правильно говорить наш товариш, позачергово. Тому що завжди є екстрені питання, які прописані в статуті, і має право керівник або члени конференції, е, хто входить е, в склад.
Делегат.